Я вже звертав вашу увагу на сейсмічну подію в М'янмі 28 березня магнітудою 7,7, а за деякими даними 7,9. Це було нетипове явище суперсуву, коли енергія вивільняється з надзвичайною швидкістю. Швидкість руху розлому перевищує швидкість поширення сейсмічних хвиль, створюючи концентрований енергетичний фронт. Як пояснити на прикладі нашої кульки, чому відбувся цей суперсув? Уявіть надувну повітряну кульку з жорсткою оболонкою різної товщини, наприклад, зроблену зі щільного латексу? Почніть надувати цю кульку, і що відбудеться? Кулька починає деформуватися нерівномірно. В одній точці оболонка натягується сильніше, накопичує внутрішню напругу, і коли тиск перевищує межу міцності, відбувається блискавичний різкий розрив. Причому розрив іде не просто тріщиною, а як миттєвий, надшвидкий розрив із викидом колосальної енергії. Наша земна кора вкрай неоднорідна. Вона має різну товщину, щільність та склад, і тому наша кулька починає нерівномірно розриватися. І землетрус у м'янмі наочний приклад саме такого типу розриву. І все з тієї ж причини, що поки що планову дегазацію Сибірського магматичного плюму не проведено. І зайвий об'єм магми не виходить із замкненої системи. У надрах постійно наростає тиск, і тому йде експоненціальне зростання кількості та сили землетрусів. Я вже говорив і повторюсь таких аномальних сувів, нетипових розломів, скидів і підкидів по всьому світу буде відбуватися все більше день у день.